Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять чотири К. Проспект Степана Бандери. Вулиця Північна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Академія водного транспорту. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Stepana Bandera Avenue to Pivnichna Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Academy of Water Transport. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Академія водного транспорту.
This is Academy of Water Transport.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Приозерна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priozerna Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка вулиця Приозерна.
This is Priozerna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дитяча академія мистецтв.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Children's Academy of Arts.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами чотириста п'ятдесят шість тридцять сім сорок, чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сорок два та нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Дитяча академія мистецтв.
This is Children's Academy of Arts.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут гідробіології.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institute of Hydrobiology.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Інститут гідробіології.
This is Institute of Hydrobiology.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Площа Сантьяго де Чилі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Santiago de Chile Square.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Площа Сантьяго де Чилі.
This is Santiago de Chile Square.
Маршрут номер тридцять чотири К. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Центр науково-технічної творчості молоді «Сфера».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Center of Scientific and Technical Creativity of Youth Sphere.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Центр науково-технічної творчості молоді «Сфера».
This is Center of Scientific and Technical Creativity of Youth Sphere.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Оболонський проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolonsky Avenue.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Оболонський проспект.
This is Obolonsky Avenue.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Мінська. Вихід до вулиці Зої Гайдай.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station, exit to Haidai Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка станція метро Мінська. Вихід до вулиці Зої Гайдай.
This is Minska Metro Station, exit to Haidai Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Мінська. Вихід до вулиці Маршала Тимошенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station, exit to Marshal Timoshenko Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка станція метро Мінська. Вихід до вулиці Маршала Тимошенка.
This is Minska Metro Station, exit to Marshal Timoshenko Street.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Райдержадміністрація.
Please stand clear of the doors. Your next stop is District Administration.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Райдержадміністрація.
This is District Administration.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Прирічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pririchna Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка вулиця Прирічна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати кю ар-квитки. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка дитячий садок.
This is Kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Універсам.
This is store.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Податкова інспекція.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tax Inspectorate.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Податкова інспекція.
This is Tax Inspectorate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Північна. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pivnichna Street.
Зупинка вулиця Північна. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Pivnichna Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.
Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять чотири К. Вулиця Північна. Проспект Степана Бандери. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Податкова інспекція. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Pivnichna Street to Stepana Bandera Avenue. Please stand clear of the doors. Your next stop is Tax Inspectorate. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Податкова інспекція.
This is Tax Inspectorate.
Маршрут номер тридцять чотири К. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Універсам.
This is Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Дитячий садок.
This is Kindergarten.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Прирічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pririchna Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка вулиця Прирічна.
This is Pririchna Street.
Маршрут номер тридцять чотири К. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Оболонський проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolonsky Avenue.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок Київ цифровий, щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати Q R-квитки.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Мінська. Вихід до вулиці Зої Гайдай.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station, exit to Haidai Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка станція метро Мінська. Вихід до вулиці Зої Гайдай.
This is Minska Metro Station, exit to Haidai Street.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Мінська. Вихід до вулиці Маршала Тимошенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station, exit to Marshal Timoshenko Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка станція метро Мінська. Вихід до вулиці Маршала Тимошенка.
This is Minska Metro Station, exit to Marshal Timoshenko Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – райдержадміністрація.
Please stand clear of the doors. Your next stop is District Administration.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Райдержадміністрація.
This is District Administration.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговельний центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Шановні кияни та гості столиці,
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка торговельний центр.
This is Shopping Center.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Сантьяго де Чилі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Santiago de Chile Square.
дотримуйтесь правил особистої гігієни.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка площа Сантьяго де Чилі.
This is Santiago de Chile Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут гідробіології.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institute of Hydrobiology.
Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка Інститут гідробіології.
This is Institute of Hydrobiology.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дитяча академія мистецтв.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Children's Arts Academy.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами чотириста п'ятдесят шість тридцять сім сорок, чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сорок два та нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Дитяча академія мистецтв.
This is Children's Arts Academy.
Маршрут номер тридцять чотири К. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Парк відпочинку Наталка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Natalka Recreation Park.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Парк відпочинку Наталка.
This is Natalka Recreation Park.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Приозерна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priozerna Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка вулиця Приозерна.
This is Priozerna Street.
Маршрут номер тридцять чотири К. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Академія водного транспорту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Academy of Water Transport.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка Академія водного транспорту.
This is Academy of Water Transport.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Проспект Степана Бандери.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stepana Bandera Avenue.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Зупинка проспект Степана Бандери.
This is Stepana Bandera Avenue.
Маршрут номер тридцять чотири К.
Route number thirty-four K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Степана Бандери. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stepana Bandera Avenue.
Зупинка проспект Степана Бандери. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Stepana Bandera Avenue. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.